Вітаю всіх на телеканалі Бужнет. І сьогодні у нас в гостях голова Червоноградської районної військової адміністрації Андрій Дяченко. Яким був цей рік для життя Червоноградського району, яким буде наступний, на питання відповідатиме Андрій Дяченко. Доброго дня.
Доброго дня.
Андрій Павлович, яким був цей рік для Червоноградського району? Що можете виокремити?
Насамперед хотів би подякувати за запрошення, тому що дуже приємно завжди з вами спілкуватися, привітати мешканців Червоноградського району з прийдешніми святами. А що було для району, напевно, як для всієї України? Це є війна, яка, напевно, не дає правильно приймати десь якісь рішення, де розбалансована система в деяких мірі управління, тому що під час воєнного стану деякі закони призупинили свої діла. А в цілому ми намагалися все ж таки зробити те, що вимагало суспільство. В першу чергу це є розміщення внутрішньо переміщених осіб, це є об'єкти соціальні, які почалися будуватися до війни, і ми максимально ставили перед собою задачу, щоб за сприянням Львівської обласної військової адміністрації, Львівської обласної ради, за кошти обласного, районного, місцевого бюджету завершити ці об'єкти. Ну і багато таких питань, які поточна робота, це є і мобілізація, це є і інші моменти. Великий дуже аспект, я думаю, що мешканці громад мають відчувати, де саме влада допрацювала, чи зробила правильно, чи, можливо, не допрацювала, і нам цікава так само їхня думка, щоб відкоригувати свої дії для того, щоб робити правильні речі, в першу чергу.
Вже другий рік війни у Червоноградському районі продовжують проживати вимушено переміщені особи. Скільки їх є на нашій території і як вони соціалізуються?
Я можу сказати, що за весь період від початку війни, з 24 лютого, в Червоноградський район прийняв приблизно 25 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Це ті люди, які пройшли через соціальний захист наше управління, де ми видали довідки, де поставили на облік, де виплачувалася відповідна соціальна допомога. На сьогоднішній день проживає, ну так, воно варіюється, та цифра, десь в межах 10 тисяч людей. Найбільше проживає в Червоноградській громаді, ну і по рештам громадам трошки менше. Вони всі забезпечені, тому що я перед тим сказав, за сприянням, будемо говорити, за ініціативи Львівської обласної військової адміністрації була така програма щодо ремонту приміщень для проживання внутрішньо переміщених осіб. Тобто це є гуртожитки ліцеїв, коледжів, будь-які. І ми успішно з цим справилися. Я можу сказати, що це і Червоноградський коледж, це і Радехівський, це і Лопат. Практично в кожній громаді, крім Белзької. Ні, Белзький так само, перепрошую. Практично в кожній громаді були відремонтовані гуртожитки під сучасний рівень, які дають комфортне проживання для цієї категорії людей. Ми маємо розуміти, що в принципі люди втратили все. І, можливо, це якраз той Та частка, яку ми можемо переконати людей, що все-таки українці єдині, і вони мають робити, незалежно від того, звідки вони приїхали, мають розуміти, що це наші громадяни, ми маємо допомагати. Вони облаштовані там, будемо говорити, за допомогою так само і громадських організацій, меблями, там, побутовими речами, обладнані кухні, санвузли. Я можу даже, ну, я думаю, що ви в курсі, ви їздили, і це є на що подивитися, і вони, в принципі, на даний момент задоволені. Я думаю, що це буде якраз таки один з кроків, які вони з тих приміщень підуть, житло знайдуть те, яке їм буде необхідно в їхньому для комфортного проживання.
Ну, в принципі, вимушено переміщені особи, вони залишаються жити у нашій громаді і вже стають частинкою нашого району. Один з викликів, який став перед Червоноградським районом, це цього року, це декомунізація. Чи пройшла вона успішно у нашому районі? Чи можемо ми якісь результати вже?
Ну, успішно. Вона проходить. Я думаю, що вона не має завершитися не тільки, тому що декомунізація передбачає ну, там, великий аспект цих речей. Якщо ми говоримо безпосередньо про пам'ятки тоталітарного режиму, комуністичного, радянського періоду, на території Червоноградського району їх було 54 об'єкта. На сьогоднішній день практично всі громади, крім Лопатинської, на превеликий жаль, є непорозуміння окремих, там, не говорити, мешканців, про посадових осіб, які не розуміють, що це є якраз у той момент агітації російської, радянської пропаганди стосовно того, що нібито це наше минуле. Наше минуле – це січові стрільці, наше минуле – це державоутворення на всіх рівнях, і ЗУНР, і УНР, і інші події, які відбувалися в Україні, ну явно не тоталітарні. Ми маємо пам'ятати Другу світову війну, але ми маємо так само розуміти, що та Друга світова була ким була розв'язана? Тоталітарним режимом. І на сьогоднішній день найбільше пам'ятників в Лопатинській громаді 11. Ну, я думаю, що ми проводимо деякі там роз'яснювальну роботу. Я думаю, що люди і мешканці мають зрозуміти. А в цілому вона проходить успішно, ми маємо збавлятися і маємо пропагувати свою історію. Не пропагувати навіть, а просто її озвучувати, що в нас дійсно є історія, вона надзвичайно багата історія, в тому числі Червоноградського району.
Один з викликів, який буде у наступному році, це місцеві бюджети не отримуватимуть ПДФО від військових, як це було у цьому році. Чи справляться громади з таким викликом?
Ну, можу сказати, що на сьогоднішній день всі громади прийняли бюджети на 2024 рік. Тобто вони вже якимось чином розуміють проблематику, і те, що ви сказали, ПДФО, та воно суттєво впливає на розвиток громад, але ми, в принципі, були готові до того, і я намагався зі своєї сторони, розуміючи, що громади є повноправними розпорядниками, ну, коштів своїх надходжень, але ми розуміли ту ситуацію, що може бути, І навіть ще до війни ми, от якщо сьогодні порівнювати громади до війни і під час війни, то ми тепер видно, хто зорієнтувався в тій ситуації. Я би не хотів сьогодні виділяти якісь окремі громади. Сьогодні дуже успішно, тому що на мінімальному старті, так би мовити, була Добротвірська і Белзька громада. І сьогодні вони, не маючи, будемо говорити, тих надходжень, які мали там чи від військових, чи там від вугільників, чи від енергетиків, чи будь-кого іншого, де такі великі підприємства, вони зорієнтували свою стратегію розвитку громад таким чином, що сьогодні, незалежно від того, ПДФО чи є, чи нема, вони, в принципі, виходять на баланс. І це дуже, будемо говорити, похвально до цієї громади. Я просто хочу навіть сказати, що і Белзька громада, і Добротвір, напевно, є як приклад, як правильно вести господарку громади. Тому що, давайте будемо відвертими, Червоноградська громада, вона завжди була, Червоноградська міська рада, вона завжди була, як то кажуть, відокремлена. Це місто було обласного підпорядкування, відповідно, по-іншому це все бачило, це є маса була підприємств, так само Радехівська громада, так само, можливо, частково Сокальська, все було так врегульовано. Тут появилися дві громади, Добро, ну, і то, що я назвав. І тому, в принципі, бюджет збалансований, так, звичайно, є моменти, тому що, але основні платежі, тобто напрямки, це і освіта, медицина, комунальні речі, значить, вони всі передбачені. В процесі, будемо говорити, як рік почнеться, будемо бачити перше півріччя, тоді громади вже будуть розуміти, як подальше, які кошти будуть надходити, як ними розпоряджатися в плані розвитку громад, тому що ми розуміємо, що пріоритет в будь-яких видатках це має бути зарплата безпосередньо тим категоріям людей, які фінансуються з місцевих бюджетів, і після того має бути, ми розуміємо, Збройні Сили України. Це має бути константа і пріоритетом в нашій роботі. Ми будь-яку проблематику, будь-які речі маємо розглядати в питанні, як це допоможе нашій перемозі.
Зокрема, ви особисто, і я знаю, що Червоноградська районна військова адміністрація допомагає нашим військовим, неодноразово передавали автомобілі для захисників. Про це детальніше.
Я би не хотів афішувати, розумієте, ну, я повторюся, що це наш обов'язок. Я от спілкуючись з військовими, вони мені говорять, кажуть, от ми були там і в нашому батальйоні 63-му, який Червоноградський, були в інших підрозділах військових, і взагалі так спілкування до мене приходять, дзвонять, говорять, тому що багато знайомих, незнайомих, різні люди є. Але вони говорять, навіть наші хлопці, які там в 103-й бригаді, 63-му батальйоні, там інші, говорять, кажуть, Андрій Павлович, не проблема, що ви всі в тилу. Проблема в тому, що люди починають забувати. Не забувайте, що в країні війна. Це слова, які я казав, от всюди всім говорю, що ми маємо викорбувати їх в себе в голові і в серці, що в країні війна. Що ми робимо в цьому житті, ми маємо з одною думкою.
Наскільки це наблизить нашу перемогу. І тому афішувати, хто скільки поміг, хто більше, хто менше, я думаю, це, напевно, неправильно. Тому що в кожного є різні можливості, в кого є різні бачення тої ситуації. Я вам скажу так, коли ми збирали там на спецтехніку для 63-го батальйону, то я скажу, надходження коштів були такі, там, від 5 гривень, да не 5 гривень було. Ми ж розуміємо, що людина, вона хоче бути долучена до того процесу і розуміти, що вона дотична до тих речей, що полегшують нашим воїнам. І сьогодні треба це розуміти будь-де, на будь-якій мові, будь-які акції, будь-що, навіть молитва, добре слово і розуміння самої специфіки, що в країні війна, це має бути для нас пріоритетом в нашому житті. Потім будемо розбиратися з відпочинками і іншими речами, після того, як дійсно ми переможемо, і тоді ми будемо розбиратися, хто правильно робив, хто більше, хто менше, хто як, це вже не суттєво. Нам треба перемогти.
Ну і всі очікуємо наших хлопців, земляків вдома. Говорячи про розвиток Червоноградського району, ми не можемо не оминути трансформацію вугільної галузі. Знаємо, що починалася вона з Червонограда, а зараз триває по усьому району.
Ну, ми маємо на увазі це справедлива трансформація, яку проводить уряд Німеччини за сприянням компанії GIZ. Я вам скажу, що ви правильно зазначили, що починалася вона з Червоноградської громади, а коли ми в спілкуванні і з керівництвом GIZ, і з ним безпосередньо, і з департаментом економіки, інвестицій Львівської обласної військової адміністрації, в мене виникла така думка, що Червоноградський район – це енергетичний район, тому що в нас є Добротворська теплоелектростанція, в нас є потужне вугільне державне підприємство, це Львіввугілля, і так само багато підприємств, які дотичні до цієї справедливої трансформації. Воно торкається не тільки людей, ті, що працюють на підприємствах, ну, будемо говорити так, на шахтах, воно торкається абсолютно кожного мешканця. І от у мене така була пропозиція, я її, будучи з перебуванням в Німеччині, ми це озвучили керівництво GIZ, що цю програму треба розповсюдити на всі громади. І сьогодні успішно вона була підтримана, і сьогодні вона, ця трансформація, справедлива трансформація, розповсюджилася на ті громади, які знаходяться в Червоноградському районі. Я думаю, що і Червоноградська громада, і Белзька громада, і Добротвірська, і Радехівська, і Великомостівська вже відчувають, і Сокальська, як цей проєкт рухається. Тому що він передбачає не тільки от закриття шахт, хоч дехто думає, що справедлива трансформація, яку проводить GIZ, це от закриття шахти. Ні. Це навпаки, це буде справедливо, так і називає справедливо, що воно м'яко перейшло, тому що це торкнеться, це і має бути і освіта, це має бути і культурний якийсь напрямок, це має бути спортивний, це має дозвілля, це має будь-що. Тобто це робиться для того, щоб правильно почути кожного, для того, щоб люди не виїжджали з регіону, а лишалися тут, розуміючи, що тут є школи, що тут є заклади, культурні заклади, що тут є якісь там індустріальні парки. Тобто це дуже правильно. І ми над цим працюємо. Я дуже дякую, користуючись нагодою, в першу чергу Андрію Івановичу, міському голові міста Червонограда і компанії GIZ, що просто так підтримали, тому що тут було задіяно дві області, це Львівська і Донецька, тобто Мирноградська громада, Червоноградська. Сьогодні, враховуючи там активні бойові дії, це все перемістилося на Львівську область, безпосередньо Червоноградський район. І ми сьогодні маємо стати прикладом, як, напевно, перші в Україні, як ми маємо реалізувати цю справедливу трансформацію. Це для нас дуже важливо і відповідально.
Яким буде 2024 рік для життя Червоноградського району?
Ну,
Які плани ставите перед владою?
в першу чергу ми хочемо, щоб була перемога. Вона має бути переможним роком. Це має бути роком перемоги. Я, знаєте, складно сьогодні ставити якісь цілі. Сьогодні ми маємо розуміти, що нам треба, враховуючи ті обставини, які виникають щоденно, то, що сказав на початку, у нас, ну, наприклад, не то, що ми неправильно робимо, чи держава неправильно робить. У нас система управління не є, будемо говорити, так, як по закону, тому що ми деякі закони відходять, ми їх, будемо говорити, корелюємо від ситуації. Нам основно треба переконати і дати впевненість людям, що влада працює заради людей і для людей. Це в першу чергу. Друге питання, ми маємо розуміти, що продовжується мобілізація. Це дуже відповідально, і в розмові так само з військовими вони говорять, по 20 місяців без ротації, ми теж так само маємо розуміти. Ми так само маємо розуміти, що все одно, хто б що не говорить, це моя особиста думка, і в розмові з головою громад і з мешканцями ми говоримо, що все одно треба лікарні якісь будувати. Ну, або принаймні робити умови в лікарні, школи мають бути, садочки мають бути, тому що ті ж самі сім'ї військових, які сьогодні на фронті, вони тут ходять, діти в школу ходять, жінки ходять на роботу, тобто інфраструктура так само має існувати. Да, можливо, десь не так було зроблений акцент, коли появилося це гасло «дрони замість бруківки». Я в деякій мірі, напевно, навіть і погоджуюся, але тут же ми маємо розуміти, що це відповідальність кожного керівника на місцях, що він має, враховуючи обставини, розуміти, чи сьогодні треба на бруківку, чи сьогодні треба садочок, чи рентгенапарат, для який військовий прийде, чи побудувати якийсь реабілітаційний центр. Тобто от ми маємо розуміти важливість і ступінь. Планів багато. Саме основне, я сказав, це перемога. Я можу повторитися, але це для мене дуже важливо, як і для всіх. Ну і друге, просто розуміти, що Україна розвивається, що ми все робимо для того, щоб і район, і громади правильно будували свою роботу, і мешканців громад менше виникало негативних якихось питань до влади.
За кілька днів святкуємо Новий рік. Побажання для мешканців району.
Ну, я думаю, побажання одне, я вже сказав, це перемога, звичайно. Друге, віра в те, що Україна переможе, Збройні сили – це є найкраще сьогодні. І, ну, чесно кажучи, щоб ми були єднані, ну, ми єдналися в своїх тих почуттях любові до України, до людей і до того, що ми робимо. Це саме головне, напевно, що ми можемо. Треба розуміти, що не все вдається, не все ми можемо, не все ми правильно робимо. А напевно, тим більше враховуючи, що пройшла децентралізація, а ще й пандемія, потім війна, і воно дає свої. Але з другої сторони, воно, напевно, формує зовсім інший погляд на ті речі, які ми вчора бачили зовсім з іншої сторони. І тому всім абсолютно перемоги віри, допомоги армії, любові один до одного, поваги. Ну і вибачення, напевно, за те, що, можливо, щось не так зробили, чи напевно, неправильно так.
З вірою у перемогу у 2024 році. Сьогодні у нас в студії був голова Червоноградської районної військової адміністрації Андрій Павлович Дяченко. Дякуємо всім за увагу. До зустрічі.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам.